Усім привіт! Друзі! Сьогодні хочу з вами поділитись рецептом фантастичного десерту, який складається всього лише з двох інгредієнтів. Я впевнена, що він вас не залишить байдужим та обов'язково сподобається. Усім приємного перегляду! Для початку нам необхідно помити та запекти хурму. Запікати будемо 15 хвилин при 200 градусах. Потім вже готову хурму я відрізала хвостик, прикладаю ємність, де буду перебивати блендером. Роблю це поступово, поетапно. І вже пюре хурми готове додаю розтоплений шоколад. І будемо тепер збивати все разом. Збиваємо, поки маса не стане гладенькою та однорідною. Тепер беремо форму для випічки, застилаємо пергаментом та перекладаємо наш шоколадний мус. Все вирівнюємо кондитерським шпателем або лопаткою, яка у вас є під рукою. Тепер для більш гарного вигляду та, знову ж таки, для смаку посипаю зверху кокосовою стружкою. Ви можете взяти подрібнений горішок, буде також дуже смачно та гарно виглядати. Наш тортик охолоджувався в холодильнику 2 години. Тепер ми його дістали і ріжемо порційними шматочками. Подивіться, який красивезний торт у нас вийшов. А смак просто неймовірний.